Привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжуємо грати Unholy. Я щось затупив з відосом і... Коротше, я нечайно вирізав три хвилини гри, там нічого такого нема, ви, коротше, проходите там, де ці монстрики, і потім заходите сюди на низ, і там ще записка була, в принципі, там сказано, що, типа, не виходите з дому, що там чума повсюди, що скоро вже не буде, вони вже, типу, вбивають цих монстрів, скоро буде все заєбісь, і все піде гладко, як має бути, але насправді щось не так пішло.
The power of the spring.
Сила весни.
Unleashed.
Нев'єбенна. Це сестра... Коротше, чогось там. Я тут теж трохи проходив, ну, хвилинки п'ять, але це довго мало бути, тому я перестав.
I subject myself to the spring. You shall perish!
I must not
Ай! Та курвий син! Я чесно не знаю, чи тут є така штука, як що він не зможе знайти тут. Але, в принципі, коли фонарик світиться всередині, думаю, що люба людина би знайшла тебе. Ну, типа, тут дуже тупо в тому, що я не можу, типа, нічого зробити, подивитися.
Окей, залагало, сорок зато подивимося. Записку. Чума посилилася, воно з'їло більше половини району. Багато людей загинуло, ще більше їх перетворилося на щось безглузде і насильницьке. Я забарикадувався тут. Незважаючи ні на що, на всі надії втрачені. Вчора я бачив, як сестра використовувала дим ладу, щоб позбутися чуми. Їй якимось чином вдалося відкрити прохід у тому, що було схоже на товсту стіну чумних волокон. Але в цьому є мінус. Надто тривале вдихання на, на хощів може вбити людину. Я маю на увазі, один із моїх сусідів буквально помер від цього. Я теж почувався не дуже добре, трохи диму потрапило до моїх легень. Я думаю, що мені потрібно забратися звідси. Це... Я не відчуваю доволі.
I am the word and the fist that destroys the unfaithful. The sleeper has awakened.
Ой, йопта. Один тут великий мінус. Е... Це те, що...
I subject myself to the spring.
Що тут, типа, вот, я не можу виключити цю штуку, коли тут всередині, цю маску, типу. Всякі різне. Я не знаю, скільки... А, ця гра, я бачу, хтось за три години з чимось проходив, хтось за дві з половиною, дві сорок.
As the prophet wills it. The sleeper has awakened.
Він залагав.
Stop right there! By the prophet's name,
А, курва. Добре. Срав пес. Це легше було, чим я думав. І звуки, мені здається, що десь тут може бути. Срав пес, у нас два скілпойнта є, то і...
I can feel the prophet. I can hear his voice.
Я можу відчувати пророка. Всяке це. А, це. Тобто ми могли і не знайти. Хіба ну не знайти. Щоб ми не мали. Що ж, мені здається, що зараз нам дадуть якусь маску, типу, противогазну. Ну, це точно, що вони дадуть, бо, типу, вже більше половину гри пройшли, то мають дати зараз, і десь потім майже на кінець гри дадуть третю. А, я забув, думав, що автоматично.
Strange. I feel like the mask is clearing the air I breathe, and it makes the darkness disperse a little bit.
Ага, що ти в темноті більше бачиш і можеш ходити між...
Purify us! Hail the Great Mother! Save us from the plague!
Велика матір, захисти нас від...
Send us to eternity! I shouldn't listen to the guards.
Направ нас до...
Shouldn't mess with the plague. I'm ready to repent.
Ей, друже. Я надіюсь, що ці ефекти, типу, коли ми читаємо, нема ніяких, але... Нарешті я знаю, що за машина... Я нарешті знаю, що за машина встановляється біля польового шпиталю. Моє передчуття було правильним, бо нічого... Це нічого доброго. Фактично вони будують камеру спалювання. Тих, хто не помре від чуми, незабаром спалять живцем. Я мушу покинути цей район, поки охорона чи сестри не знайдуть мене. Я не маю багато часу. Шкода, що всі свої жетони, ма... жетони маски я сховав у коробці біля столової польового госпіталю. Зараз я туди не піду. Скільки у нас? Угу. А, то ми можемо зразу і включати так. Ну, ок. Типа, історія сама прикольна, але от геймплей, ну, чесно кажучи, мені вообще не подобається. Ну, реально, такий тушний, ну, душний геймплей, тушний, <laughs> тушонка, бляха. Забув. Бл... Ми маємо три. Можна по три більше переносити. Так, цього ага, довше. Ну, я думаю, ліпше оце взяти, типу, ми будемо мати більше і сравпес. А як їх вбивати? Я, ну, я в дубля не ріжу, я стріляв був тоді, коли не знімав. Ну, я ліпше собі один ще возьму, візьму ту штуку. Ти поклоняєшся кому, я не можу поняти. А, це ці... Ну, добре.
Куди мені нахер йти? Не чума, то якесь чум... чумен... чуманське прям. А.
Was that the last chain? Is the monument secure?
Yes, sir. We had to attach one of them to the gates, but the construction is still unreliable.
You better make sure it holds.
Курва, йдуть сюди.
I am the word and the fist that destroys the unfaithful. I subject myself to this plague. What's that?
А, курва. Сраку мусора. Бляха, та що ти мені включ... Ага, ми можемо їх спалювати. А. Я чесно не знаю, що робиться.
Пропав звук. Ну, багато що ми не, не втратили, якщо чесно. Я тепер поняв, як це робити. Це взагалі easy. Це треба, коротше, щоб ця статуя впала. Як мені туди добратись? Чи мені треба десь залізти? Іди сюди, курвий син. Я тут. Які вони тупі. Це ще легше тоді грати. Не знаю, чому звук пропав, але... Ну, він не пропав, залагав звук, точніше. Ну та. Напевно, треба буде перезайти просто.
Для нас велика честь, що пророк обрав нас для виконання його прямого наказу. Вічному місту пощастило, що він є лідером. Ми раді повідомити, що робота над новою ста... спалювання камерою йде добре. Газ резервуари вже підключені до системи труб камери, але їх потрібно наповнити. наповнити. Тіла, що залишаються, будуть кинуті в братську могилу. Обрана група слуг вже працює над цим. Нарешті. Нарешті ми з, з Лажем повідомляємо, що пам'ятник був пошкоджений чумою, але ми впоралися, щоб убезпечити його і зробити все можливе, щоб повністю відновити його попередній чудовий вигляд. Слава пророку! Так. Я поки що не буду перезаходити, бо якщо я перезайду, мені прийдеться знову це повторювати, цю місію. Оп, велика сестра. Вища сестра, точніше. Забігай в портал. Що ж, я думаю, що ми тут можемо закінчити. Це, напевно, буде вже інший, та, інше. Тому дякую всім за перегляд. Ну, така собі гра по геймплею, але нормально. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити дзвіночок та ставити вподобайки, коментуйте, дайте знати, як вам. І не забудьте підтримати нашу армію, це дуже важливо. Та й можете цей канал також фінансово підтримати. Дякую всім за перегляд, до наступного, всім пока.